Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про будівництво та які є професії на будівництві. Скільки існує людство, стільки воно й намагається зробити умови проживання більш комфортними. Спочатку люди шукали печери і пристосовувалися, а потім вони стали змінювати місця проживання під себе. Тоді і з'явилися перші будівельники. Найдавнішим, зведеним руками людини, десятки тисяч років. З тих пір багато чого змінилося, але люди до цього часу зводять собі житла, тому будівельні професії одні з найбільш затребуваних. А хто ж такий будівельник? Будівельник – це людина, яка займається зведенням будівлі. Усередині професії існує велика кількість різних спеціальностей, тож давайте ми з вами зараз з ними познайомимось. Є архітектори. З них починається будь-яке будівництво. Вони створюють проект будинку, розробляють планування, вирішують, як будівля буде виглядати. Є інженери, це керівники. Вони контролюють якість проведення робіт, а також матеріалів, що поставляються на будівництво. Є столяри і тесляри, це фахівці в роботі з деревом. Також є каменярі. Вони займаються кладкою цегли і каменю. Саме вони створюють стіни будинків і споруд, можуть викласти різні об'єкти. Облицовщики, плиточники займаються внутрішнім та зовнішнім оздобленням приміщень. Вони викладають зі всіляких матеріалів різні візерунки й мозаїки. Також є покривельники. Це люди, які роблять дах. Також є оператори будівельних машин. Це представники даної професії, які управляють технікою. Це кранівники, водії самоскидів і вантажних машин, бульдозеристи, трактористи, екскаваторники. А ще для того, щоб збудувати гарний, наприклад, комфортний дім, нам необхідно мати дуже багато необхідних матеріалів та інструментів. Це і молоток, і пилка, різні види ключів, фарба, рукавички, лопата, метр, викрутка. Ці всі інструменти можуть знадобитися нам на будівництві.
Запам'ятали професії, які є на будівництві? Тож давайте зараз перевіримо. Погляньте на картинки та назвіть професії. Молодці, малята! Гарно справились з завданням. На цьому все. До наступних зустрічей. До побачення!